Добрий день. День. Сьогодні це четверта частина вашої улюбленої і виживання на острові в Chicken Gun. Gun. І вибачте мене за три частини. І прошу вас поставити лайк та підписатися. Це якщо ви хочете останню четверту частину. Так що усаджуйтеся позручніше, робіть попкорн, заварите чайочок, а ми почнемо. Можемо нарешті спокійно провести вечір. А вже ж, а вже ж. Так, ну добре. На слідуючий ранок нам ще треба так постаратися. На слідуючий день. День виживання на острові. Так, добре. Принаймні ще одно місце для палатки, однако не і для нас нема. Не. От у тебе є? Є топорик? А вже ж. Отлично, іди зарубай дерево. Головне, не з краю. Ну, надіюсь, що банани виростуть. Будуть точніше. У мене таке же саме. А поки він рубає тут, пішов рубати дерево, о, у мене з'явилося для тебе питання. А вже ж, давай, кажи ж, яке? От на цьому острові є якась легенда? Є. На цьому острові обітають привиди. Той, хто їх бачив, просто шинель. Завдяки цим привидам появилися ці акули тралалеро тралала. Ла. Ла. І ще вони бояться вогня, ну не зеленого, бо вони звідти появляються. Ну лише наше багаття ще маленьке. Нам треба ввеличити його. Отлично, мій екстрасенс. Ура! Нарешті вони випали. Ну, молодець, треба тепер посадити бревна на верстак. Да, оце так. Був краще, чи на верстак.
Ну нарешті верстак. Опа, банани. Ну слухай, їх треба садити? Та так, можна посадити. Все отлично посадили. Слухай, повертайся до багаття, должно щось стати. І так, ну добре. Добре. У нас деякі проблеми винайшлися. У нас відчинений сундук, тукборд, борт та все інше. Як це зробити? У мене якесь чувство, що вже на нас атака. Атака чого, я не знаю. Блін, ну думай. Кракен вже біля наших персонажів. Так, все. Да уж. Що за. Це що за розове? Куди? Пацана ззаді.
Ну, добрий день. Я ваш ворог. Кракен.
Навіщо ти на наш острів?
Мене тут послав печенька. Мій бос. Він сказав зайти до зелених чікена робота та цього самого пінгвіна і не дай їм взяти дітей. Так що починать між нами пойдет. Ну все, файн.
Що ж, це наша земля. Уходи звідти.
Що буду ходити звідти? Я вам подаду.
Так, чекай.
Я попросив. Дорожку.
Руки вгору, сраку вниз. Признавайся, ти фашист.
За що? Да.
Ти клас. Да, я дуже клас. Однако будьте обережні. Кракен може серед нас. Я бачу рожеве. У мене є оружие. Руки вгору, сраку вниз. Получи по своїх очах.
Я все значу футболу.
Да, іди туди, іди. Получи по своїх двох очах. Раз, два.
Я все значуюсь. На все.
Отуди, давай, отуди.
О, Боже. Очі! За що ти? Ну ладно. Ха-ха-ха! А? О, ні.
Ух, еле-еле ми убили його. Найс. Найс, отлично. Ми освободимо ще одного. От третю дитину. Так, всовуємо туди замок. Не врятувати. Отлично. От скажи, як тебе цей восьминіг взяв? Ну, коротше, я побачив якусь те. Я після того. Я в довго плі... Коротше, після злому корабля я довго плів. І тут побачив торнадо. Оно мене затягнуло, ну щастя, я відзразу. І однако, мене хтось хватив клітку. Закрив на замок. Я побачив кракен. Не. І ця статуя сказала: Ні, не смій, герой. Знайди двох зелених чикенів та пінгрода та цього пінгвіна. Да. І не дай їм шансу.
Ну, счастье, і я вдихав, і однако я не знав, на що робити. Ну, вдруг він розпадається і еле-еле я вижив. Молодець. Отут буде твоя палатка. Молодець, отлично. І так, добре. Пацана, повертайся до мене. О, смачно був бутінг. А вже ж. А вже ж. Вибачте мене за це, я не хотів. А я зовсім харчуюсь лучами сонця. А якщо точніше, я на сонячних батареях. Та ми зрозуміли.
You won't believe what I just
Ще через рекламу я не хотів. Та ми вже зрозуміли, що ти на сонячних панелях, зрозуміли. Остання частина буде завтра, обіцяю. І підпишіться на канал. Без нас, без вас не буде України. Фух, еле-еле.